Контрабанда на фронті. Попри купу блокпостів та секретів, щодня з території України до тимчасово окупованих районів Сходу якимось дивним чином переправляються тонни нелегального вантажу. Переважно це алкоголь, харчі, різноманітні побутові засоби. Бізнес надзвичайно прибутковий. На окупованій території все це коштує в рази дорожче. Свій шмат мають, переконався нині на власні очі Іван Гребенюк, і бойовики, і ті, хто з українського боку покриває контрабандистів.
Мы выдвигаемся в патруль по вот этим селам, которые вдоль Северского Донца, там, начиная от Старого Айдара, э, Лобачева, Лопаскина, Трехизбу.
Це десятки кілометрів уздовж Сіверського Донця. Територія вважається нашою, однак чомусь ніким не контролюється. Останній блокпост ми бачили кілометрів зо п'ять від нас. Бійці з батальйону «Золоті ворота» більше за власною ініціативою прочісують ці місцини. На протилежному березі річки окуповані селища Жовте та Слов'яносербськ.
Там много всяких лодочных переправ, нелегально переправляются люди. Поэтому патрулируем.
Одна з таких, приміром, у Лопаскиному, човни з окупованого берега на наший і навпаки. Тут курсують постійно, однак найбільше нас цікавить село за кілька кілометрів звідси – Лобачеве. Тут ризиковано. На іншому боці усього десять-двадцять метрів від нас блокпост сепаратистів. Про те, що ми в полі видимості ворога, добре нагадує і цей червоний прапор. Ми встигли вчасно. По суті, відповідь на питання, що їдять і п'ють бойовики, а також звідкіля до них це все надходить. Питання лише в тому, чому ці всі території не контролюють прикордонники. Те, що зараз ось тут відбувається за моєю спиною, це ніщо інше, як контрабанда. З вантажівки із нашого боку розвантажують м'ясо і переправляють річкою на інший берег. Так само і пиво. Добре видно, звідкіля приїхали. Номери харківські.
В неделю до пятнадцати машин. На ту сторону перевозят пиво, окорочка, мясо. Куда ни обращались, в принципе, реакции никакой. Привозили, показывали силовым структурам. Раз только пограничники приехали, то взяли их. Безусловно, договорняк.
Бізнес надзвичайно вигідний. За розповідями, частину отримують бойовики, частина в магазини. На іншому боці все це у рази дорожче. Дволітрова пляшка пива – шістдесят гривень або кілограм м'яса за майже двісті. Нас помітили, відходимо. За кілька кілометрів влаштовуємось у засідку на дорозі, яка веде до Лобачева.
Оперативних можливостей, законних підстав зупинити, задокументувати ми, ми не маємо. Є повноваження і співробітників С Б У, фіскальні служби цим можуть займатися. В зоні бойових дій, я думаю, це потрібно зупиняти негайно.
Ми зупиняємо фуру, яка поверталася з переправи, звісно, вже без товару. У водіїв ні документів, ні путівки. Кажуть, їхали до Щастя. А звідтіля сюди, це два десятки кілометрів, їх хтось вів уже в телефонному режимі.
Вы без документов везли груз?
Мы? Ну, документы отдали.
Лодочникам? Или казакам на той стороне?
Ну, лодочникам.
Лодочникам отдали.
Вопрос главный. Знаете, что занимаетесь контрабандой?
Ну, нет, а чё?
Навіщо оформлювати дозволи, перепустки, якщо можна ось так? Ще одна вантажівка знову у Лобачеве.
А что вы до, да, вы счастье проехали.
Что там счастье, да?
Да, вот, пожалуйста, до, до счастья едем. Птица заморожена, крыло куриное.
Вы счастье ж проехали далеко отсюда.
Мы знаем.
За півхвилини за цією вантажівкою машина прикордонників. На питання, що тут роблять, кажуть, наздоганяли.
Прикордонна служба.
Так, ми за цією машиною якраз і доганяємо її.
Прикордонник відмовився надавати нам документи і не представився. Услід за його бусиком за три хвилини приїздить вогнева підтримка.
Інші п'ять машин до цього ви бачили?
І на... Ні, то ж ми ззаді, бачиш?
Тією цією самою дорогою.
Ні, не бачу.
Буквально ось хвилину від вас розминулися. Грузовик поїхав в ту сторону якраз через вас.
Поломаний стоїть якийсь там на дорозі.
Не поломаний, пустий, вигрузився з грузу.
Ну, значить, ми не вспіли тоді.
Усі матеріали і свідчення ми передаємо в Державну прикордонслужбу, Ес Бе У та фіскальну службу.
Про цю машину у нас інформація не було.
Цю вантажівку при нас дійсно затримали і відправили назад до Щастя. А вже в Києві ми поставили запитання прикордонникам, чому десятки кілометрів на лінії розмежування тут ніхто не контролює.
Службова перевірка вже призначена, вона проводиться. Ми виходимо туди тільки за конкретною інформацією, як в даному випадку. Тобто машина звернула, є факт, можливий факт порушення, тоді ми висуваємося. А щоб просто виставити в районі Лобачова прикордонний наряд і чекати, щоб прийшли з тої сторони або обстріляли з тої сторони, це є недоцільним.
Чи почують усі контролюючі органи і чи знайдуть методи перекрити шлях контрабанді, а ще винних, які будують і покривають бізнес на війні, поки інші воюють проти окупантів? Ми обов'язково повернемось сюди ще раз. З Луганщини Іван Гребенюк, Олена Мацюцька, Тимофій Кощій та Станіслав Каранчук. Спецкор два плюс два.